Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 20 березня і сьогодні за планом будемо садити ранню картоплю. Картоплю 2 тижні тому виніс її з погреба до хати. Ось вона вже у нас наключилась, і зараз будемо її обережно розкладати в наші лунки. В посадці немає нічого складного, багато не затримуюсь. Роблю ось такий рівчак невеличкий під сапку і заповнюю його компостом. Рівномірно розподілюємо компост і саджу картоплю. Відстань між картоплею 25 см. Трохи заглиблюю, проливаю водою, хоч в нас і були дощі напередодні, але я все одно додаю трохи вологи, вона нам не зашкодить. Розкладаємо мінеральні добрива, я використовую нітроамофоску, але то вже за бажанням. І обережно загортаємо нашу картоплю. Спочатку загортаємо наш рівчак, а потім ще раз проходжу і нагортаю землю в ось такий невеличкий пагорб. Тепер встановлюємо наше укриття. Я роблю дуги з 25-ї труби поліпропиленової. Вона є харчова, є технічна. Я використовую технічну трубу, в мене є якісь старі залишки. Якщо у вас нема, її можна купити в сантехнічному магазині. Вона не дуже дорого коштує, вона вам буде служити багато років на різних аналогічних укриттях, аналогічних парничках. Нарізаю я її під потрібний мені розмір. Для картоплі нам вистачить метр 20, тому що стандартна плівка має рукав 3 метри. Ви її розпускаєте вздовж, отримуєте два куска по 1,5 метра. Тепер про кріплення цих дуг. Не враховуйте зайву довжину труби, щоб її встромлювати в землю. Можна використовувати якісь залишки арматури, якісь круглі палички. Я використовую, наприклад, залишки труби для опалення, що в кого є під рукою, те, що влізе всередину 25-ї труби. Достатньо 25-30 см. Встромлюєте ці палички в землю і потім на них будемо нанизувати нашу трубу. Довжина рядка в мене 11 метрів, я використовую 6 таких дуг. Відстань між дугами близько 2 метрів. Цього вистачає. Тепер беремо наші труби і настромлюємо їх на ось ці палички. Бачите, таким чином в нас труба використовується дуже економно, ви її підводите лише до землі і не заглиблюєте зайву відстань в землю. Тепер забиваємо з двох боків ось такий кіл, намотуємо шпагат і перетягуємо на протилежну сторону. Кріпимо на одну сторону, замотали одне-два кільця і так потягли по всій довжині через кожну дугу. Цей шпагат буде підтримувати нашу плівку, щоб вона не провисала. І на протилежній стороні закріплюємо його. Тепер накриваємо це все плівкою. Чому використовую саме плівку, а не, наприклад, спанбонд, агроволокно, хто як називає? Тому що на даний час земля ще в нас холодна, ще в нас погода не дуже комфортна для картоплі, а під плівкою ми створили такий собі парник, таку собі тепличку, і вона дуже швидко під таким укриттям зігріється і швидше проросте. А це нам і потрібно. Надалі, коли вже картопля буде розвиватись більш потужно, вже вийде з землі, плівку можна замінити на агроволокно. Тому що зараз у нас головна ціль – це зігріти швидко землю та мати більш ранні сходи. Пізніше нам ця зайва температура під плівкою не потрібна, тому я пізніше заміню її на агроспан. Тепер плівку ми закріплюємо. Я використовую звичайні залишки труб, залишки старої цегли, але ви можете використовувати будь-який важкий матеріал, щоб плівку не знесло вітром. Ось такий вийшов парничок, така собі міні-тепличка. І картопля тут буде добре розвиватися. Якщо залишилось питання, коментуйте під відео, відповім. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Гарних нам врожаїв. До наступних відео.